Це залежить від того, про що прохання мами. Пам'ятайте, будь ласка, що ви виставляєте кордони, і ви можете просити дитину тільки про те, що стосується життя, здоров'я, безпеки і деяких невеликої кількості соціальних норм. Якщо ви просите про все впідряд, зроби так, вдягни то, піди туди, то дитина вас просто перестає слухати, а особливо в два роки. Чому? Тому що це криза негативізму, це самий страшний період кризи а, у дитини, коли в неї відбувається становлення. Я маю зробити навпаки, ніж кажуть батьки. Тобто, чим більше ви будете пушити і пресувати дитину, тим більше вона буде протистояти вам. Тому прохання яке? Якщо встань з дороги, бо їде машина, то тут не прохання, взяли за шкірки, перенесли. Якщо це, там, не знаю, вдягни таку кофту чи таку, то це, вибачте, рішення дитини. І чим більше ви будете тиснути на дитину, тим більше буде проблем. Тому виставили чіткі кордони, які стосуються тільки важливого. Всередині можна все. Тобто не чіпайте дитину в тому, що вам не важливо, тому що вона просто не буде вас